Конкретно, чим ти займаєшся на посаді C M O? Ну, типу, за що відповідаєш?
Насправді, в мене дуже широкий пул обов'язків, тобто я повинна розбиратися там в S M M, в продакшені, в піарі, в маркетингу, там, в дизайні, візуалі, тобто всі сфери, які там стосуються маркетингу, медійки і глобально всього, я в цьому всьому повинна розбиратись і за це все, в принципі, відповідаю. Івенти також, мерч, це було про це.
Дивись, ти C M O е, по Україні чи є якісь ще страни?
Ще по Африці. Тобто у мене недавно появився, появилась нова зона відповідальності, Геоафрика, і крім України ми будемо виходити на...
Ви тільки виходите на Африку, так я розумію?
Ми приймали участь вже в конференції Сігма Африка ось недавно в Кейптауні. У нас вже там створені соцмережі. Зараз почнемо активно працювати там в плані піару, S M M і різних там проєктів в цьому гео.
Давай так, скільки співробітників під твоїм підпорядкуванням?
А на даний момент в мене в штаті п'ять співробітників, плюс два на аутсорсі, і також продовжується там, у нас відкрит, багато відкритих вакансій, які і ми з часом набираємо, набираємо, і під Африку це також буде окремий штат співробітників.
Ну, по-перше, ти своїми, які вже працюють, ти, ти, ти задоволена?
Дуже-дуже-дуже сильно, я їх дуже люблю. <laughs>
Угу, добре. А, не уволять сьогодні, вони тут е, сидять. Е, а кого ви шукаєте у команду? Можливо, це будуть наші глядачі будуть це бачити і теж за...
Дивись, ми шукаємо ес ем ем-щики, копірайтери, <laughs> контент-менеджера, продюсери там на YouTube. Також ми шукаємо піар, <laughs> піар-менеджерів.
Походу, я роботу знайшов.
Ну, тобто все, що стосується медіа, ми, ми в пошуках, ми відкриті. І
Відеомейкери, фотографи.
відеомейкери. Ну, тут ми більше на аутсорсі працюємо в такому форматі. От. Ну, більше в штат ми шукаємо це основні це піар-менеджера, S M M, копірайтери, контент-менеджера.
Тобто, якщо в тебе є така посада, чи ти профік, то ти заповнюєш заявку.
Так. <laughs>
Тобто, якщо я вірно зрозумів, то просування у соціальних мережах тобі допомогло е, теж просуватись по кар'єрному шляху.
Ну, не те, що допомогло, просто швидше, що я зрозуміла, що мені це цікаво, в мене це виходить, в мене є якесь розуміння ринку, я почала це розуміння розвивати свого роду. Ось, і таким чином, так,
А як проходить твій робочий день? Типовий.
типовий робочий день. Ну, нічого насправді цікавого.
Ну, з якої години ти працюєш?
А я сова, жорстка сова, я люблю поспати подовше, тобто десята, одинадцята я просинаюсь,
Просинаюсь.
Просинаюсь, да. Ну, зато я працюю до третьої ночі. Mm. А, я просинаюсь, зразу я беру в руки свій телефон і починається період чатів. Ти вже просто не виходиш з цих чатів, це вже просто робота. Я там в подальшому там, ну, збираюсь, їду в офіс, якщо це день, коли я працюю в офісі, тому що буває деколи там раз в тиждень можу дозволити попрацювати з дому.
А на тиждень ти багато годин а, працюєш?
На тиждень? Ну, в день приблизно, я думаю, годин дванадцять. Ось, ну, давай порахуємо, скільки на тиждень.
Добре, а на вихідних?
На вихідних ем, стараюсь ем, відкладати телефон, але не завжди виходить. Тобто, знаєш, це така насправді це не робота, коли ти прийшов в шість вечора закрив ноутбук. Це робота, ти розумієш, да.
Так, я тебе розумію.
Це типу двадцять чотири на сім, може щось трапитись, ти в три ночі будеш відписувати, там в чотири ночі щось переробити термінове, ну, це окей, я до цього нормально відношусь. Тобто я готова до роботи, яка, в принципі, нескінчаєма і без вихідних.
А тобі вистачає часу на особисте життя?
Так, не...
Воно в тебе є, да? Давай.
Так, в мене є особисте життя, ну,